Вітаю, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Минув рік після Майдану, рік нашої скорботи та нашої боротьби. Про те, як цей рік змінив українців та тих, хто захищав нашу свободу ціною власного життя, першим в ті лютневі дні на Майдані ми говоримо сьогодні з нашими гостями. Всі майданівці, учасники Революції Гідності, і всі отримали важкі снайперські поранення під час розстрілів на Майдані. Це пан Олег Сухацький, Ігор Заставний та Василь Галамай. Дякую вам, що знайшли час, прийшли до нас на ефір. Пане Олеже, бачу, у вас є артефакти, які з вами були в ті дні на Майдані рік тому. Пригадайте, будь ласка, як ви тоді пережили ці лютневі часи і ви отримали поранення, так, снайперське?
Прикро такі хвилини згадувати, там той було час, бо дуже тяжко на душі. Я вже думав, ту каску не вдіну. 15 років вона була зі мною, оберігала мою голову в шахтарських забоях. Я не думав, що її вдіну, але мені прийшлося її носити на Майдані. Мій 397-й табельний номер, з котрим я спускався під земелля 15 років, до сих пір тут ще викарбуваний. То звичайні артефакти майданівця, біта і шолом. В більшості випадків були такі будівельні і шахтарські каски. Ну, декотрі, хто мав можливість роздобути, то носили залізну каску. Згадати ті часи, да? 17 числа я приїхав з Майдана, якраз там 10 днів відбув. Приїхав помитися, переодітися, підхарчуватися, взяти з собою щось поїсти і знову махнути на Майдан. Ну, думав, тиждень пробуду. Дивлюся телевізор, Янукович виступає 17 числа, що йдуть тривалі домовленості, переговори з нашими опозиційними силами, що все вже домовилися, вже буде мир на Майдані. Я вже заспокоївся, нібито вернувся до мирного життя. І тут дивлюся, включаєш телевізор 19 числа, знову погроми, знову Беркут іде в наступ. Я тут, не вагаючись, збираюся, беру каску, беру з собою, що... Але вже залізно тоді взяв каску, бо та не збереглася. І до автобусів записався в сотню і махнули до Києва. По дорозі були у нас провокації. З нами їхало двоє тітушок. Вони хотіли, їхнє було завдання одного було дезорганізувати нашу роботу. Він підбурював нас до якби то до якихось акцій таких непокори, провокативних, да.
Провокативних.
А другий, він ретельно вивчав наш маршрут, видно, десь передавав. І дійсно, по дорозі вони щезли, і перед в'їздом на Київ нас зупинили. Нас, тобто, вже там чекали. Спеціальний дозвіл для таких автобусів, кажу, треба чекати 3 години. Поки ми чекали ті 3 години, під'їхало ще 6 автобусів з Волині, хлопці з Івано-Франківська, Закарпаття були, да. Нас підтримали, і коли нас вже відпустили, ми якраз на Майдані були на Театральній, 5 година ранку.
Пане Олеже, ви були та група львів'ян, яка приїхала підтримати Майдан, коли він вже за ніч боїв був виснажений.
Так, так, біля 100 чоловік.
Угу.
Ужасно було виснажений. Коли ми построїлися, вділи каски, пішли на Майдан, нам назустріч йшли дуже понівічені, всі попалені хлопці. Так було на них шкода дивитися, всі молоді. Вони цілу ніч мали протистояння.
Тримали барикади.
І я хочу сказати, були дуже запеклі бої. Піднялися і рано, без всяких вказівок, бо вже надоїло той штурми постійні тих беркутовців, то ми пішли в наступ. Закидали їх фляжками, вибили їх зі стели, а ще вони нас провоцирували на ті наступ, бо вони 3 рази підпалювали консерваторію імені Чайковського. Парубій кілька разів піднімав самооборону з вогнегасниками гасити вікна. Беркутовці закидували, хотіли так само її спалити, як і Жовтневий палац, бо там наші зараз віддихали майданівці. Ну, ми вже не стерпіли, вже пішли в наступ, вибили їх зі стели, пішли вже по Інститутській, вибили їх з Львівської барикади.
Там вже працювали снайпери, напевно, 20 числа.
Ні, ще вони не працювали.
Також.
То було 8-9 година, а вже 9:30 вже почався масовий розстріл Майдану. Я в цей момент знаходився за 10 метрів від входу, головного входу в Жовтневий палац. Мені чим запам'ятався Жовтневий палац, бо я був зі шахтарями. Ми його охороняли, ходили по периметру, на вході стояли, там був наш штаб. І було дуже для мене якось би знаменно так, що я його освободив від тих беркутовців. І коли ми його освободили вже, я кажу, хлопці, далі йти не треба, вистачає нам того Жовтневого палацу, ви поверніться. І я в той час так якось сталося, що я їх прикрив своїм тілом. І снайпер з автомата по мені випустив чергу. Якраз я в цей момент тримав прапор України. Відкинув щит, вже з тим прапором хотів вже вішати його на вході до Жовтневого палацу. Хлопці мене не кинули, молодці, не зорієнтувалися, мене підхопили на щит, кинули і занесли. Я вже не пам'ятаю, де, мені потім казали, що я знаходився в готелі «Україна». Так кажу, та не може бути. А потім по інтернеті я дивлюся точно, я лежу там на підлозі в готелі «Україна» разом зі всіма своїми побратимами.
Ну, то, що 3 хвилини був з Небесної Сотні, у мене була клінічна смерть зафіксована. 2 місяці мене відкачали, хлопці молодці, хірурги, санітарки, я дуже їм вдячний. Обов'язково до них приїду 18-го, 19-го, їх навідаю, їх поздоровлю з перемогою нашою. Вони дуже багато вклали, особливо мені запам'яталася робота наших волонтерів.
Ну, про це ми трошки пізніше поговоримо. Я хочу передати Ігору, власне, Ігор, згадай себе в ці дні і як, власне, в тебе поцілила теж снайперська куля, як ти отримав поранення, як це відбувалося, де це відбувалося?
Ну, я скажу, як я поїхав був тоді. Ну, раніше я їздив на Майдан тако, ну, періодами. А останній раз то було як 18 числа, як там в Києві то все відбувалося. Я, ну, був на роботі у Львові, чув все по радіо, і так серце рвалося, хотілося їхати. Так з хлопцями радились, радились, але так щось не вийшло. І на вечір вирішив сам попробувати поїхати. Ну, не був впевнений, що поїду, але ну, вийшло так, що поїхав. Ну і 19-го зранку приїхав. Бо по радіо чув, що профспілка горить, думав, що якийсь там кабінет, можливо, цей. А приїхав на Майдан, то був, ну, так пекло все виглядало, профспілка вся згорена. І потім пішов на барикади. Ну, сам, як з роботи, ну, перед тим, як був ще на роботі, то додому навіть не заїжджав передітися, а так і зразу рушив до обласної ради, там відправлялися автобуси. От і в тому всьому новому, що був, так і пішов на барикади. Я знав, що вже буде щось таке, ну, буде бій. Зі Львова нас їхало 6 автобусів, думав, багато людей, так от приїхали на Майдан і щось не було видно тих людей. Ну, мало, здавалося. Я думав, що тоді ще буде щось таке. Але, ну, хлопці молодці, які були з тої ночі, шкода, що не був тоді. Бо це було, напевно, найтяжче. 19-го стояв напроти стели, одразу біля барикади, там якраз стояли ті ВВшники, виходили, беркутівці стріляли в нас. І
Брацбой там обливали тоді.
так.
Аж в ніч хотіли перепочити, там ще познайомився з хлопцями, хотіли перепочити. До речі, біля йолки хотіли сісти, всюди було зайнято.
Та там, да, не було де
То обійшли ту йолку, і там була харківська палатка, і там були дівчата, нас пригостили. Я так щось і там біля буржуйки сидів, чуть не впав, то так і потім ліг пару годин поспав. І
Як ти опинився на місці розстрілів Небесної Сотні і, власне, сам опинився під кулями?
якраз
Як це відбувалося?
вранці прокинувся, десь, ну, четверта ранку була, прокинувся і зразу вдів свою каску, не знайшов. В мене була оранжевого кольору, взяв чиюсь жовту свою вдів, швидко пішов на барикади. Так само стояв напроти стели. Почався той відступ силовиків з того, що хлопці простенькі в касочках, ну, так само, як і більшість, закидували було коктейлями стелу, де сиділи снайпера і стріляли в нас. І мені здалося, що то від того був, ну, ніби вони їх зігнали, і від того почався той відступ. У мене була така перша думка. Я тако схилив голову, коли підвів, то вже колона йшла по Інститутській. І хлопці почали рухатись за ними. Я так само зняв щит з барикади, ну, і пішов на Інститутську. Дійшов до моста, і переді мною хлопець, ну, до мене лицем. Пригадую його закривавлені груди, він отако просто схопився рукою за груди і впав на коліна. І я просто, ну, перше, що зробив, то щитом закрив його спереду, присів, і там майданівці набігли йому надавати допомогу. Я не знаю, чому я не лишився, і там, можливо, того хлопця треба було віднести, там, чи, не знаю, чому я так тоді не подумав. Той хлопець такий молодий був, ну, з бородою, пам'ятаю, і такий років на 2-3 роки старший за мене. Я тоді, пам'ятаю, ну, розплакався і з криком пішов вперед. Хотів, ну, з'явилося таке бажання, щоб просто хоча б одного беркутівця розірвати хоч якось.
відомстити.
Реакція миттєвої помсти.
І просто ну, взяв камінь і пішов вперед. Камінь не кинув, там відступав водомет, камінь не кинув, бо хлопці були спереду, там закидували його коктейлями і каміннями, тому боявся, що кинув в когось в хлопців. Потім виїхав інший водомет, такий більш, ну, броньований, почав поливати, синій, почав поливати водою, я лише прикрився щитом, він мені по ногам полив воду. І я потім присів, хлопці долучилися до мене одразу.
Один хлопець поставив барикаду зверху, ну, як черепаха.
Черепашка.
Та.
Це була ця перша черепашка, яка йшла в наступ, власне, по Інститутській, чи ви вже?
Ну, напевно.
Угу.
Напевно. І з боку силовиків, ну, вони кинули гранату, і тому хлопцю якраз, що тримав той верхній щит, йому стало погано. Бо я мав респіратор, а він не мав.
Угу.
Як я взяв його щит і кажу, йди віддишись назад, бо це неможливо при цьому щось, ну, якось реагувати, тільки там, тягне на рвоту, сльози течуть. Потім той щит у мене хтось забрав, і тоді я відчув такий різкий біль в руку і в живіт, такий, ну, миттєвий. Щось схилив голову, подивився вліво, хлопців вже не було, ті, що долучилися. Щось знов схилив голову, вже подивився назад трохи. Ті хлопці були відсунуті так метрів на 15 від мене. Подивився на сходи, то якраз перші сходи, які ведуть до Жовтневого палацу, хлопці піднімалися, ну, простенькі в касочці, ну, так само зі щитами дерев'яними. І стояв на площі беркутівець один. Не пригадую, чи був зі зброєю.
Ти не бачив, звідки в тебе стріляли?
Ну, не бачив. Ну, орієнтовно десь чи з балкончику, чи з вікон Жовтневого палацу, я так думаю.
Не бачив.
От, і мені хотілося стати і якраз піти до тих хлопців, що на сходах були. Мені, ну, хотів встати, мені живіт не дав встати, і зрозумів, що я вже нічого не зроблю, що тільки треба відсуватися назад. Я подивився назад, чи нікого немає, ззаді був чоловік, присівший так само, і тримав свою руку на моєму плечі. Я кажу до нього, відсуваємось одним кроком, щоб не попадати. Ну і почали відсуватися, і так, напевно, десь метр чи два зробили, і сильний удар в ногу. Ногу просто от градусів на 30.
Угу.
Ну, було відчуття, ну, таке, як можна як кувалдою вдарити просто, і воно ну, зламалося. Я думав, що в живіт і в руку то гумові кулі, навіть думки не було, що бойові там використовувались. А в ногу то я думав, що циліндрична така гума. Ще як були події на Грушевську, то там використовували таку як помпові рушниці чи чого, то ми знаходили з хлопцями таку гуму.
Угу.
То я думав, що то тим.
І така зверху оболонка була блискуча зверху.
Угу. А насправді?
Так, то мені хірург в цьому, я навіть хлопцям, які були зі мною в реанімації, я там говорили, я кажу, то гумові кулі, напевно.
Угу.
Потім мені хірург сказав, що тут 3 бойових від Калашникова було.
Калашников автомат.
Василь, ти також дістав дуже складну комбіновану травму під час боїв на Майдані.
От такий гумовець.
Власне, ти теж пам'ятаєш, як з тобою це сталося, так?
Так. Пам'ятаю, і то так дуже практично детально. Отримав я поранення на Інститутській 20 числа поблизу самого метро Хрещатик. Так вже сталося, що опинившись там на передовій і побачивши, хлопці кричали, ми були з боку Жовтневого, по лівий бік, якщо рухатись вверх по Інститутській, і хлопці кричали про допомогу, ті вже поранені з правого боку біля метро. І я запитав, хто тут є старший, хто організовує взагалі, які дії. Мені ніхто не відповів, каже, ніхто не знає, які сотники, нікого немає. І підійшов мужчина, дав рупор. І я з хлопцями порадилися, почали організовувати, як допомогти товаришам навпроти. Ми вирішили через дорогу збудувати барикаду зі щитів стаціонарних. Я так зрозумів, що було швидше за все беркут та щити. І ми почали перегороджувати дорогу. Якраз як ми робили ось цю, будували барикаду, мабуть, через те, що я був з рупором і намагався скоординувати наші дії з хлопцями, то в мене влучив снайпер, я відчув різкий біль. Мене відразу звалило з ніг на спину, і таке враження було, що, ну, чи який вибух, подумав, така думка, чи вибух, чи що, але думка така, що, мабуть, відірвало ноги, чи що. Я подивився, ні, на місці, корчачись від болі, відразу відчув, як мене хтось потягнув. Потягнув за щит, тому, мабуть, пощастило, що не стріляли вдруге.
Угу.
Хлопці затягнули і відразу почали кликати медика на допомогу. Прибіг медик з Франківщини Іван Жолобан, як ми вже потім з ним зустрілися через практично в листопаді, тільки ми познайомилися з ним в Києві, який оглянув мене, вколов знеболюючим, на щиті мене відтягнули. На жаль, хлопці трошки невдало відтягнули саме в то місце, де велася найбільш активна влучна стрільба, до парапету метра Хрещатик. Він мені вколов там двічі знеболююче, і хлопці не могли мене витягнути. Я їх розумію цілком, тому що йшов щільний вогонь, і то загрожувало їхньому життю особистому. Коли трошки постріли вщухли на кілька секунд, вони вирішили нести мене знову. Я кажу, ні, хлопці, на жаль, або лишайте тут, або тягніть за руки, тому що біль настільки була потужна, та, що ну, навіть через знеболювання все рівно відчувалось, хоча вкололи його.
Ти просто не міг цього терпіти.
І вони так і потягнули за руки. За руки потягнули.
Є багато фотографій зафіксовано якраз момент твого порятунку.
Фото, відео і от сам звук, от навіть то, як в мене була металева бита, прив'язана навскіз висіла, і от як по інститутській тягнули, одне з таких самих, це відео на 41 хвилину, і там є, так починає, чуєш звук вже, як тягнуть метал, і тоді за руки потягнули хлопці до готелю «Україна», там оглянули і вже на ношах віднесли через Майдан до КМДА.
Угу.
Там був на Майдані такий джип, багато хто його пам'ятає, червоний додж, який возив дрова, колеса, підвозив прямо до барикад.
Угу.
Вони поклали прямо в кузов його, ще хтось поранений був поруч, і відвезли за барикаду біля на вулиці Хрещатик.
Угу.
Відвезли, там пощастило, було дві швидкі. Одна була зайнята, а в іншу мене поклали і відвезли до лікарні. То все дуже добре пам'ятаю, хоча вже в приймальному покої вже воно почало все розпливатися, і лікар, який оглядав мене, кажу, лікарю, що зі мною, що трапилося? Він каже, та влучили в тебе, що трапилося? Кажу, як влучили?
Угу.
Що до чого? Він каже, отак влучили. І вже як потім, через більш ніж тиждень я дізнався, він мені розповів взагалі всю історію, що куля влучила в правий бік, розтрощила таз, зламала ліву ногу, пошкодила кістку правої, розірвала сечовий міхур, багаточисленні пошкодження м'яких тканин.
Угу.
Ну, одним словом, він каже, я взагалі дивуюся, як ти лишився живий, ми не думали, навіть, що ти до ранку доживеш. Ми взагалі-то більш ніж на 90% були впевнені в тому, що, на жаль, не вдасться тебе врятувати, хоча перша операція пройшла успішно.
У мене зараз питання, ви всі отримали надзвичайно складні травми.
Так.
Пан Олег був в стані клінічної смерті, Ігор втратив частину ноги, ти мав розроблені кістки тазу. Чи за цей рік часу ви отримали такі важкі травми і дивом вижили? Чи приходили слідчі, чи брали докази вас, як це відбувалося, пане Олеже?
Від прокуратури приходив якийсь представник, ще як я лежав в БСП 2 місяці, взяв від мене на ім'я міністра юстиції, тоді Пилипенко був,
Угу. Угу.
заяву, я підписав, взяв і все з кінцями. Нічого, ніхто нічого не взяв, ніяких ні слідчих дій, ніяких листів, ніяких ні нагород, ні заощаджень, там нічого не дали.
Більше не приходили. Впродовж року не цікавилися. Ви ще маєте відеодокази, так? Тому що ви на відеокамеру знімали події, власне, розстріл.
Я самомирного життя. Я ходив як по Майдані, в мене на двох дисках є, як ми там, наше таке буденне життя я знімав.
Угу.
А протистоянь я не знімав, бо я участвував на барикадах, не було за того навіть подумати сфотографуватися. Навіть такі думки не було. Я нічого не фільмував протистояння. А мирне життя може надати вам передивитися.
Але тим не менше ви не знаєте, як йде хід розслідування і хто, власне, вас стріляв, нічого не відомо.
Ніхто мене нічим не інформував.
Тобто...
І я таку тишу маю і спокій.
Угу.
Якби щось мене попросили, я б навіть би вирішив сам на операцію, дістав би ту пулю, але ніхто навіть тим не цікавиться.
Добре, ми зараз продовжимо, робимо невелику паузу для реклами. Це програма «В об'єктиві». Ми говоримо про рік після Майдану. Дочекайтеся, ми повертаємося за мить.